Доброго дня! Це програма «Перед вибором». І сьогодні ми розповімо, чому потрібно змінювати виборче законодавство в Україні та на яке саме. Для громадян країни, яка пережила два майдани, слово «реформа» наразі не викликає жодних позитивних асоціацій. Популізм, корупція, інфляція та падіння економіки. І це ще не повний перелік проблем, від яких сьогодні страждає держава. І ключ – народні обранці, які засідають у залі під куполом. То чому ми вже стільки років обираємо не тих? Причина у наднизькому доступі до політики, а головне – до влади. Як пояснити людям, що вони мають право обирати і не за гречку, нам розповів засновник центру ю ей Олег Рибачук.
Для мене особисто оця система в Україні, корупційна система, нагадує чахлика невмирущого. І ну, діти знають, хто читав ці казки, що смерть чахлика невмирущого, вона ж е, захована. Якщо ти хочеш його е, знищити, то потрібно знати, де те яйце, в якому голка, а насправді дуб, на дубі там велика клітка, у клітці там заєць, у зайці качка, у качці яйце, і там тільки голка. А ми, коли ми боремось з корупцією, то ці двадцять п'ять-двадцять шість років, то в мене таке враження, що ми крутимося десь навколо дуба, навіть не добираючись до тієї клітки. І е, ми задали собі питання, а що, власне, от що потрібно зламати, цю голку, щоб е, е, система змінилася. І прийшли до висновку, таким емпіричним шляхом, аналітичним шляхом, прийшли до висновку, що це саме те, яким чином ми вибираємо політиків. Тому що е, дуже цікаво спостерігати небажання українців говорити про політику. У молоді тверде, стійке переконання, що політика – це брудна справа. Такий стереотип створений, і в результаті ми маємо негативну систему відбору політиків. Тобто в політику йдуть закінчені негідники, в переважній більшості, тому що е, система, яка зараз в Україні побудована, вона цим негідникам, корупціонерам, людям, людям фактично без моралі, в більшості, я не кажу огульно, але в переважній більшості українська система, політична система приваблює нечесних людей. І, і приваблює тому, що вона дає можливість безкарно збагачуватися, і слово «безкарність» ключова. Ти можеш порушувати закони, ти можеш творити будь-які речі, ти можеш забирати чужий бізнес, ти можеш що завгодно, ти можеш красти безсоромно а, бюджетні кошти, ти можеш жити М'яко кажучи, не на зарплату, як показала там остання наша кампанія електронного декларування, і фактично не нести відповідальність.
Тобто запит на зміну виборчого законодавства у суспільства є, так?
Так, і що цікаво, не просто є запит, а досить точне розуміння проблем. От коли питаєш, що потрібно змінити, то переважна більшість українців, я кажу абсолютно переважна більшість українців, наприклад, говорить, що для того, щоб е, зменшити вплив грошей, зменшити політичну корупцію, потрібно мати відкриті списки, і українці е, е, там, бо вам зразу ж, якщо ви будете говорити з юристами, вони вам зразу розкажуть, що є там сорок типів відкритих списків. Це неважливо, що українці розуміють, що для них відкритий список. Це можливість їм визначати із там, з якогось вибору людей, хто популярніший, хто має бути на першому місці, хто на другому. Умовно кажучи, якщо ви обираєте, то ви обираєте спочатку собі партію, а партія зобов'язана дати не одну людину, а показати весь свій там резерв сто людей. І ви, і партія ще зобов'язана обов'язково пропонувати, якщо це на Вінниччині, то вінничан.
Зараз довгий час у медіа, взагалі у суспільстві обговорюється можливість дострокових парламентських виборів восени. Чи мають вони сенс за старого виборчого законодавства? І якщо ні, то чи можемо ми встигнути змінити це законодавство до того часу?
Якщо владі зараз дозволити нічого не вимагати від неї, то вона гарантовано зробить так, як робила завжди. Подивиться, коли їм краще робити, не коли нам, а коли їм краще зберегтись у владі, які мають бути правила, в останню секунду їх змінять. І як було з законом про місцеві вибори, коли люди казали, ми ж розуміли, ми, ніч, ми не встигли нічого зрозуміти, але ж уже вибори, вже треба йти, і от по дорозі пішли, і вияснилось, що дуже багато округів, ну, достатня кількість округів на місцевих виборах не мали своїх представництв, тому що такий недолугий за два дні виписаний закон. А я думаю, що він якраз там продуманий, він там під когось виписаний. Тому ми використали цей період. Моя особиста думка, що ніяких виборів у нас на осінь не буде, тому що ну, зовсім вони не потрібні нікому, хто у владі. Але точно так же, коли прийдуть час дочасних виборів, то тим, хто у владі, і навіть тим, хто в опозиції, зовсім не потрібно робити те, про що ми з вами говоримо. Відкрити списки з регіональною прив'язкою, міняти законодавство, писати виборчий кодекс, тобто робити правила, які дозволять чесну конкуренцію, а не конкуренцію зв'язків, підкупу адмінресурсу і, і відвертої корупції.
Проте, чи дійсно українцям потрібна зміна виборчого законодавства? Давайте послухаємо їх самих.
Ни в одной стране мира так не воруют, как они. И все это под присмотром и чутким руководством президента, премьер-министра. Понимаете, уже они перешли все границы, все границы. Люди нищают, а они продолжают воровать, безмерно воровать.
Треба змінювати систему, аби можна було обрати конкретних людей і щоб вони не могли підкупляти виборців.
Понимаете? Да, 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 да.
Да, наверное, пропорционально лучше будет.
Угу.
Более эффективный, скажем так.
Угу. А чому?
М.
Як ви вважаєте?
Ну, не знаю, ну что-то это мое такое мнение.
Там буде можливість обирати конкретного кандидата і також е, по списку його розставляти, як ви захочете. Тобто не так, як там партійні лідери це розставляють.
А, ну то есть самому, ну понятное дело, то есть я, м, э, есть право э, непосредственно мне участвовать в процессе выделения с одной или второй партии определенных кандидатов.
Да.
Ну, лучше, как по мне.
Потому что ничего не меняется. Мои реформы, которые есть, они либо откладываются, либо делаются, но не на пользу граждан. Вот так. Наверное, что-то менять надо.
Ну так, звичайно, це потрібно змінювати, з цим потрібно щось робити, бо в країні безлад і хтось повинен цим займатися.
Звісно, треба змінювати, але якщо це правда буде все мінятися, а не просто ми змінили, нічого не змінили, і одні ті самі будуть приходити.
Звичайно.
Тут принципи верховенства права та закону. Якщо він буде здійснюватися, тобто закон буде працювати, нічого змінювати не потрібно. У нас Конституція одна із таких найдосконаліших у світі. Тому потрібно лише заставити запрацювати закон, і все буде добре.
Сьогодні доступ до політики – це справа фінансів. І чинна виборча система – це про змагання адміністративного ресурсу та грошей, а не цінностей та ідей. Тож, якщо ми не змінимо цю систему, ми не отримаємо доброчесних політиків. Отже, це вимога часу і обіцянка нинішнього президента врешті-решт. Зрозуміло, що Україні потрібна пропорційна система з відкритими списками. Всі ж знають, про що йдеться, правда ж?
Першою перевагою є те, що в умовах існуючої пропорційно-мажоритарної виборчої системи за наявності мажоритарних округів кількість виборців в такому окрузі становить досить невелику, досить невелике число, це сто шістдесят — сто вісімдесят тисяч осіб, на відміну від пропорційної чистої виборчої системи, де кількість виборців тридцять п'ять, тридцять шість, майже тридцять шість мільйонів осіб.
Ми чудово розуміємо, що можливостей для зловживань, маніпуляцій з боку окремих кандидатів, в тому числі шляхом підкупу грошима чи гречкою, будь-якими продуктовими наборами, є істотно вищою у мажоритарних виборчих округах. Тобто перший чинник – це корупціоногенність. Другий чинник полягає в тому, що за умов існуючої конституційної моделі України, а це так звана парламентсько-президентська модель, за якої у парламенті має утворюватися з результатами виборів парламентська коаліція, то цю парламентську коаліцію повинні утворити певні політичні партії, певні політичні сили. Саме пропорційна виборча система, чиста пропорційна виборча система сприяє політичній структуризації суспільства, сприяє розвиткові політичних партій, і відтак це створює досить сприятливі умови для формування коаліції у парламенті. А згодом, як тільки буде створена стійка коаліція, це є хороша запорука існування стійкого уряду, щоб в нас не було багато різних урядових криз. Третьою важливим, третім важливим чинником є те, що на сьогоднішній день, на жаль, частина території України є анексована агресором Російської Федерації, це Автономна Республіка Крим і місто Севастополь. Інша частина території України, це окремі райони Донецької і Луганської областей, є окупованими російськими і проросійськими військами. І на сьогоднішній день проводити вибори в одномандатних виборчих округах, як на території Криму, Севастополя, окремих районів Донецької і Луганської областей, є неможливим. Як наслідок, якщо би гіпотетично уявити, що завтра відбудуться парламентські вибори за існуючим виборчим законом, ми не дорахуємося до складу парламенту, ну, щонайменше двадцяти п'яти народних депутатів України. Їх неможливо буде фізично обрати. Натомість пропорційна виборча система дозволяє обрати повний склад Верховної Ради України, тобто чотириста п'ятдесят осіб.
Тепер, коли ви знаєте про всі переваги пропорційної системи, давайте подивимось, як вона функціонує. Це не так просто, тому мені знадобиться допомога дошки та вашої уваги. Всього пропорційних систем існує три види, і всі вони відрізняються ступенем впливу виборців на формування партійних списків. Ми розглянемо пропорційну систему з напіввідкритими списками. Вона найскладніша, але найпрогресивніша, оскільки враховує інтереси як виборців, так і партії. Отже, давайте на прикладі візьмемо Запорізьку область.
Ми знаємо, що на позачергових парламентських виборах у дві тисячі чотирнадцятому році у цьому окрузі мали право голосу мільйон чотириста шістдесят тисяч виборців. Якщо явка склала сорок сім відсотків, то приблизно проголосувало десь сімсот п'ятдесят тисяч виборців. Також ми знаємо, що у цьому окрузі розігрувалося вісімнадцять мандатів. Насправді ж дев'ять, але оскільки мажоритарна система вже не буде функціонувати, тож ми множимо на два. Тепер ми ділимо сімсот п'ятдесят на вісімнадцять. І ми отримуємо те, що називається виборча квота. В даному випадку сорок дві тисячі. Виборча квота – це взагалі ключове поняття у цій системі, оскільки той, хто набирає сорок дві тисячі голосів в даному окрузі, в нашому випадку, він одразу отримує мандат у Верховній Раді України. Але що буде з тими, хто не набрав сорок дві тисячі? Давайте розглянемо другий етап підрахунку голосів. Отже, припустимо, що на виборах у Запорізькій області брали участь дві партії. Це партія А та партія Б. І також самовисуванці. Припустимо, що у партії А подолав виборчу квоту лише один кандидат. У партії Б таких було троє, а серед самовисуванців таких було двоє. Також припустимо, що сукупно голосів партія А набрала чотириста п'ятдесят тисяч, партія Б двісті, а самовисуванці сто. Таким чином у нас залишається вакантних ще дванадцять мандатів. І аби їх розподілити, нам потрібна друга виборча квота. Для цього нам необхідна загальна кількість голосів за дві партії. Самовисуванці на цьому етапі вже не враховуються. Отже, ми маємо шістсот п'ятдесят, які ділимо на дванадцять. Таким чином ми отримаємо п'ятдесят чотири тисячі. І це друга виборча квота. Тепер нам необхідно зрозуміти, скільки мандатів може отримати додатково ще кожна партія. Для цього ми діл-, ми, е, ділимо загальну кількість голосів на п'ятдесят чотири тисячі для кожної партії. Таким чином ми розуміємо, що партія А може загалом отримати вісім мандатів, а партія Б – чотири. Отже, партія А вже має один мандат і вона додатково може отримати ще сім, а партія Б може отримати ще один мандат. Таким чином, у нас залишається ще чотири мандати, і вони вже розподіляються на загальнонаціональному етапі. Важливо сказати, що на цьому етапі додаткові мандати отримують саме ті кандидати, які найкраще себе проявили на виборах, а не так, як їх розподілили партійні лідери у списку. Отже, у нас залишилося чотири мандати, і як вони розподіляються на загальнонаціональному етапі. Для цього найпоширенішим є метод Віктора Деонта.
Деонт був бельгійським математиком та юристом, він жив у дев'ятнадцятому сторіччі, і саме він запропонував цей метод, яким сьогодні користуються країни, які мають пропорційну виборчу систему. Отже, ми пам'ятаємо наші дві партії А і Б і їхню кількість голосів сукупну відповідно. Це чотириста п'ятдесят тисяч, та для партії Б це двісті тисяч. І у цьому методі ми маємо поділити кожне число спочатку на один, а потім ще на два і ще на два. Отже, ми отримуємо двісті двадцять п'ять, сто дванадцять з половиною, сто та п'ятдесят. І оскільки мандатів у нас залишилося всього чотири, ми маємо обрати чотири найбільші залишки. І це чотириста п'ятдесят, двісті двадцять п'ять, двісті та сто дванадцять з половиною. Таким чином ми розуміємо, що наша партія А може отримати ще три мандати. А наша партія Б може отримати ще один мандат. І вже на цьому етапі ці мандати відходять до тих кандидатів, в залежності від того, як партія розставила їх по списку, а не в залежності від виборчих голосів. На сьогодні рівень життя людей в країні об'єктивно знижується. Парламентська більшість не має чіткого оформлення, а позиції уряду в парламенті нестабільні. Аби це змінити, нам потрібні нові обличчя в політиці. І для цього важливо змінювати виборчу систему вже зараз, аби чергові парламентські вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року пройшли за новими правилами. Інакше обирати, хто керуватиме країною, продовжуватимуть олігархи, а не суспільство. Це програма «Перед вибором». З вами була Анастасія Ціхомська. На все добре!